Один із протоколів комплексного догляду доживлення та омолодження шкіри обличчя, шиї, декольте. Це ідеальний баланс активних компонентів для догляду веган-формула. До протоколу входять мікроструми тридцять хвилин, безін'єкційна мезотерапія навколо очей тридцять хвилин та альгінатна маска двадцять хвилин. Здійснюється швидке відновлення тонусу м'язів, колагену та глибоке зволоження, регенерація шкіри. Мікрострумова терапія дозволяє відновити лицеві м'язи, нормалізувати кровообіг, судини, прискорює лімфоток, забирає набряклість, нормалізує обмін речовин, колагену, зменшує кількість і глибину зморшок. Другий етап – це безін'єкційна мезотерапія в зоні навколо очей. Процедура введення корисних речовин та вітаміни прямо всередину дерми. За допомогою такої процедури ми зможемо прибрати темні круги, набряки навколо очей. Мезотерапія безін'єкційна, безпечна та безболісна. Вона поєднує в собі діючі мезококтейлі та ефективність безін'єкційної мезотерапії апаратної косметології. За її допомогою можна вирішити проблему в зоні навколо очей. І на завершення комплексного догляду ми робимо альгінатну маску від американського бренду Zemits. Формула ідеально збалансована активними компонентами для догляду за шкірою найвищого рівня. Містить екстракт алої, асаї та ламінарії для глибокого зволоження і регенерації шкіри, відновлює суху і зневоджену шкіру. Таким комплексним доглядом ви отримаєте не тільки терапевтичний ефект, а й завдяки природним властивостям препаратів, які посилять ліфтинг-ефект, покращать мікроциркуляцію, відновлять пружність і еластичність шкіри. Отримуєте привабливий та здоровий зовнішній вигляд. Протоколи можуть складатись з різних процедур апаратної косметології та натуральної терапії.